Малювання долонькою. Моя сім'я. Зробимо гімнастику. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а оцей мамуся, а це я. Ось і вся моя сім'я. Готовий малювати? Сьогодні малюємо долонькою. Фарбу наносимо пензликом на всю свою долоньку і пальчики. Я обрала жовтий колір. Малюю пензликом, а долоньці стає так тепленько, наче його торкається сонечко. Це диво творить жовтий колір, бо він теплий, як сонечко, як пшениця, як маленьке жовте курчатко. Що ще тобі нагадує жовтий колір? Подумай. Ось так я замальовую всю-всю долоньку. Фарби треба нанести таким товстим-товстим шаром. А зараз робимо відбиток. Допоможемо зробити гарний відбиток і ще й другою долонькою. Дивись. Ось так. Можна і так заставити на пам'ять, а можна ще домалювати оченята. Подивись, як я це зробила. Люблю це робити ватяною паличкою, бо це так виходить рівненько і охайно. А ще намалюю посмішку, бо посмішка – це завжди добре. А тепер бери фломастери, олівці і домальовуй сімейку, як було на початку в нашій грі. Бабуся, дідусь, татуся, мамуся і я. Молодець!